Що залишиться стабільним? Може, ви про щось хвилюєтесь? Давайте подивимося, що точно залишиться стабільним. Е, і це є добре. Отак от я поставлю питання. Дивимось до кінця серпня. Домовленості якісь з казенним будинком пов'язано. Це може бути і навчання, це може бути будь-яка установа, яка вас цікавить, державні, да, установи на державних коштах, скажімо так. Це завжди по башні. Тобто, що залишиться стабільним, якісь домовленості, комунікація, переписка, документи залишаться стабільними. Тобто тут все буде плавно, можуть бути якісь події е, по вершнику, які навіть покращать стан, але він все одно буде для вас стабільно хорошим, стабільно добрим. Що залишиться стабільним до кінця серпня? О! Політають у нас карти. Якісь важливі розмови. Що залишиться стабільним до кінця серпня? Там, де ви думали, що треба буде приймати якісь рішення, ви зробити вибір, там залишиться навпаки стабільність. Касається якоїсь вашої, знаєте, близької душі жінки, такої дуже щирої, прекрасної, хорошої, приємної. От тут все буде стабільним. Да, можуть бути все-таки емоції, які від... От все одно будуть вас хвилювати, але, бо по луні ми завжди хвилюємося, да, у нас може настрій навіть змінюватись дуже сильно. Але я спитала за стабільність, тобто все одно стабільним залишиться це питання. Якесь, що хвилює вас, що говорить за ваші дари також по букету, і за жінку якусь, якщо хвилюєтесь, все одно все залишиться стабільно добре. Що залишиться стабільним? Хвилювання за дитину якісь незначні, і серце говорить за те, що все одно вас поєднує прекрасні почуття, це залишиться стабільним. Тобто, можливо, ви збираєте дитину в школу, часто зараз в серпні місяці дитина падає, але стабільність є стабільність, да? Це завжди якісь мілкі хвилювання, але такі сердечні справи важливі, да? От вам показують отак карти.